Так, частина 2. Це хлібчик той, що в попередньому відео я тут робила і про огірок розказувала. <laughs> Рішила вже ж тепер це завершити, цей процес, тобто показати до кінця. Ну, відео було длинне, зараз набалакаю, і це буде длинне. Коротко, хлібчик у мене цей простояв. Це в мене пшенично-житній буде. Він в мене простояв 3 часа. Ось підходить він, температура, я ось градусник спеціально принесла. Дивіться, 24, даже 23,5, да, получается, градуса. І 3 часа. Уже, наверное, йому ж достаточно. Но він, я ще хочу понаблюдати, то що я чула, що цей хліб житній, він должен отут появитися, такі вони називаються як кратери. Ну ось я бачу щось типа того, ось. І ось це такі пузирики, які повинні начать лопатися. То, а по суті 3 часа пройшло. Уже вроді би як і багато. Що мені робити? Його вже випікати чи ще ждать? Дождатися тих кратерів, хоч один пузирик хай лопне, да? Я собі думаю. Я ось це він в мене кульочком накритий, я зняла кульочок, стою, на нього дивлюсь і оце ж думаю. Получається, время, да, так як кажуть, 24-25, ну це ж житній хліб, він любить тепло, може йому треба ще 25, наверное, 26 градусів. А якщо у мене така температура, хай тоді стоїть і 3,5 даже. Я так собі думаю, коротше, хай ще стоїть до появлення цих так називаємих кратерів. 3,5 часа в мене пройшло, я думаю, що буду я в духовку вже ставити. Вон, бачите, там такі пузирики, ось вони ось-ось почнуть лопатися. Нагріла кипяток, я зараз духовка на самий максимум у мене нагріта, бо як житній хліб, треба на самий-самий максимум прогріти. Така ёмкость, зараз туди налью кипяток і поставлю хлібчик. Бачите, трошки кипятка небагато. Я знаю, що треба кипяток, щоб недовго, щоб корочка хорошенько цей, підсихала, то щоб він, ну, не тріснув якось так. Того й треба температура на максимум, пар тільки в началі, і то недовго. Потім я заберу. Хай 5 минут буде пар, заберу його, щоб він не тріснув. Наблюдаю. Він так підростає, підходить заметно. Ті горбики мені не нравляться. Зараз, мабуть, лопне пузир і буде некрасиво. Хочеться така, щоб гладенька була зверху, просто корочка. Ну, не знаю, подивимося, хай поки <laughs> не буду робити виводи. Печеться. Ну, я так дивлюсь по розміру, наверное, все-таки цей рецепт оставлю на цю форму. Ще його розріжу, подивимося. Я потім напишу під оцею, це буде частина 2, я напишу цей Грамовку. Ну, в принципі, по формі, да, якраз ідеально. Бо в мене то низенька в цьому була, маленька хлібинка низенька, не підійшла, то була, вийшла аж з берегів з тої <laughs> форми. Коротше, куча експериментів, це ж я того й печу, міняю їх. Може, хоч цей буде якраз ідеальний, та остановлюся, що там пар. Ще є, не видно. Є, да, я там на дні налила, це в мене така форма є старенька, бо немає що, такі все підручні средства. Все, хлібчик спікся, вже даже остив, ну ще хрустящий. Клас. <laughs> Пахне. Тут він не тріснув у мене, зато тут чуть-чуть. Наверно, що не добродив, наверно, виходить. Ну, в принципі, зараз зважимо, скільки його вага. Так, получается 456,34, 457 грам. Хлібинка, я внизу напишу, скільки інгредієнтів, скільки я чого кидала. Ще розріжемо, глянемо, який він внутрі. І все. Пополам розрізати. Ні, наверное, я відселя начну, щоб... Так. Корочка вже чуть-чуть тоненька. Ой, який. Дивіться. Клас. Такий виброжений, класно, да, він виходить, що 3,5 години він бродив, і я зробила витягування перед цим. Ну він такий, він хоч і житній, такий світлий, да? Я перед цим робила, він темний був, ну мука. У мене там отож був тип той 2000, зараз я відріжу без шкоринки, попробую, який на вкус. І той був такий прям темний. Лучше, мені кажется, муку брати, таку, щоб не була цільнозернова. Хоча я тієї додавала цільнозернової трошки, но більшість така була. Ну, воно видно, да, що він такий дужче сірий вийшов, чим сір, о, господи, чим житній чорний. Класний. І пахне він так хорошо, приятно. Соль, сахар я просто пробую, бо я ж так добавляла собі, висчитувала. Коротше, цей. Ця хрустяща ця корочка, це капець, я не знаю. <laughs> Це моя слабость. Гляньте, яка вона тоненька, при цьому хрустяща. В меру солі, сахара. Внизу напишу, я вже казала, коротше, повторялась. Хто хоче повторити такий хлібчик, рецепт хлібчика, робіть. Я поставила опару сьогодні в, я тут все ж собі записувала, Ага, опара у мене на другому десь, мабуть, листку. Коротше, в 8:20 я поставила опару. І в десь, скільки я в це время, я, звісно, не записала, зараз я вспоминаю того. І в 7 вечора він уже був у мене спечений. Це він зараз в мене остивав, пройшов, мабуть, час тут, своїми ділами займався. Того за день хліб буде готовий. Ну, правда, да, вечором він спечеться. Якщо, звісно, опару поставити з ночі, да, на ночь, то есть утром рано встать і вже зробити цей заміс, то хліб в обід уже буде у вас гарячий, пахучий хліб ароматний. Клас вообще. Рекомендую, рецепт собі зараз цей записую. Мене устраює вес 457 грам, ну, 56 там хлібинка. Обичний такий стандартний кирпичик, да? Клас. Той, що перед цим я робила, мені той дужче понравився. Тепер муку собі буду купляти таку. Наверно, від муки багато залежить. Хоча тут біла і житня напополам. А той, що був темніший хліб, там білої було більше, житньої менше. І він був темніший. Да? От муки теж багато залежить. Ну, та була прямо, зараз я ось покажу. Бачите, різниця муки. Ця прям така меленька, як порошок. А тут, там, он, дивіться, які крупинки даже є. Ну, я її додаватиму, ну, тільки чуть-чуть. От сюди я в цей рецепт, по-моєму, додавала, не по-моєму, я вспомнила, 10 грам. Ось оця, це вона. Ось так от. І ця ось очки. Тобто тип 720, я не знаю, як вона, це цільнозернова, да, тут написано цільнозернова, а це просто мука житня. От воно і тут видно. Ага, воно не фокусує. Ну, ладно. Цю, конечно, сразу, бачите, як видно, такими прям цілі отрубі. І виходить хліб лучший. Того таку треба, якщо купляти, то її не повністю на ній, а додавати чуть-чуть. Для полезності, да, бо вона прямо там з оболочкою. Ну, коротше, да, вона, звісно ж, полезна. Клас хліб. Сто раз, да, зараз повторю, бо він наскільки класний, він такий вкусний, він так пахне, вообще класно. Ладно, все. Я ще вспомнила, думаю, що ж він так, така корочка в нього класна, хрустяща, румяна. Дивіться, аж блистить. І аромат. Сижу, дегустирую його ж, конечно. Гляньте на цю корочку тоненьку. І потім же вспоминаю, такий аромат інтересний в хліба, дійсно, це правда. Думаю, пахне, з чим це зв'язано? Потім я вспоминаю, я внизу, конечно, напишу, ну і озвучу. Я добавляла сюди олію оливкову в тесто і та десь, наверное, з пів чайної ложечки топлене масло, сливочне топлене масло. Я сама його топлю, на ньому жарю, так стараюся, воно саме безвредне, коли жариш.
На ньому якісь на сковородці, короче, при нагріванні саме вроде безвредне масло це топлене сливочне. І в нього такий запах інтересний, коли воно от перетоплене вже. Я його сюди додавала. І от воно дало більше всього, що ту таку корочку, вона така блістяща, бачите, румяна, хрустяща, капець яка, то що масло. І аромат хлібу дало. Така от изюминка получається із топленого масла. А я й забула. І именно тільки із-за запаха сижу, думаю, не можу просто так мука і закваска давати такий запах хлібу. Все. Сто раз повторяюсь, як я обычно, ще раз <laughs> повторю. В хлібі топлене масло в составі. Класно, рекомендую, добавляйте. В кого немає масла топленого, топіть, теж його не проблема перетопить. І, кстати, десь в якомусь відео у мене є. Якщо заінтересувало, но ніколи не топили, можете в коментарях задати питання, я опишу подробно, или, може, відео зніму окремо. Ну, десь у мене є. Та, ні, у мене в інтернеті повно відео на цю тему. Топлене сливочне масло. Класна штука. Ладно, все тоді. Буду заканчивать це відео. Надихнула вас, надіюсь, на хлібчик. Житній, пшенично-житній. Він не житній, звісно, пшенично-житній, но він безподобний, чесно. <laughs> Цей хруст. <laughs> Вкусний. Все, бажаю вам успіхів в хлібопеченні і вообще по життю удачі. Всього найкращого всім.